Канал Чарівні казки.
Історія про овочі. Ось скажи, а буває в тебе таке, коли мама говорить, що їжа корисна, але їсти її все одно не хочеться? Ось і дівчинці Надійці теж не хотілося. Вона дивилась у вікно, думала про іграшки, прогулянки та друзів, кривлялася своєму відображенню на виделці, але тільки не їла. І як вже мати не вмовляла, Надійка жодного шматочка і не скуштувала. Аж раптом, коли мама вийшла на хвилинку з кухні, дівчинка почула, як хтось тихенько плаче. Надійка дуже здивувалася, адже крім неї на кухні нікого не було. Вона заглянула під стіл – нікого, під стілець – теж нікого. Дівчинка прислухалася уважніше і почула, що хтось тихенько плаче просто на столі. Надійка відсунула сільничку і побачила маленького гнома. «Гей, ти чого плачеш?» – запитала дівчинка. «Як це чого?» – відгукнувся гном. «Я вирости хочу. Ти он яка велика, а я маленький. Мені теж хочеться таким самим великим бути». Стало дівчинці шкода гномика. Почала вона думати, ну чим же йому допомогти? І згадала, як мати її вмовляла поїсти. Нумо, з'їж цю морквину та картопельку. А ось ще диви, який апетитний шматочок огірочка. Мама каже, що коли овочі ростуть, їх гріє сонечко, а дощик пити дає. Тому вони такі корисні. Якщо їсти овочі та фрукти, то обов'язково виростеш великим і сильним. І хіба це смачно? Скривився гномик. Я не люблю їсти овочі. Вони не дуже смачні. От мені б краще цукерки та ще й тістечка. <laughs> Дівчинка засміялася, бо часто так само вередувала. Коли готують ті, хто тебе любить, їжа стає чарівною і дуже смачною, пояснила вона, а найголовніше – корисною. Гномик відкусив шматочок морквини і заплющив очі від задоволення. А Надійка тепер зрозуміла, наскільки важливо їсти овочі, адже вона теж хотіла стати великою, як батьки, і сильною, щоб сил вистачило на всі ігри на світі.